Народженої дитини обирає матір. Дякую, що Бог допоміг мені вибрати найкращу. Моя люба мамо, любов моя безмежна та велична до твого ніжного волосся та чарівної усмішки. Кожен день ти робиш дарунок, я бачу тебе, і тому радію я, радію, що ти в мене є, що даруєш тепло, підтримку та любов. Радію твоїм очам, великим, синім, глибоким. Цей блиск у твоїх очах все ще світиться, ніколи він не згасає. Я хочу дивитися, поринати у нього кожну мить свого життя. Як тільки побачила тебе з самого початку, твоє світло душі не згасало, ти все ще добра та мила, радієш промінчику сонця. Ти ведеш мене у світ, ти як ліхтар освітлюєш дорогу мого життя, світлий та славетний, без якого моя життя дорога тьмяна та непривітна. Мені не вистачить усіх слів на цьому світі, щоб описати красу недосяжну і любов мою до тебе, моя люба мамо.
Дякую.